9 жовтня 2022 рік. Перед вами трьохрічне дерево, сорт яблуні "Айдаред". На підщепі ММ106. Бачимо гарні дуже плоди, без будь-яких вражень. Сорт є нестійкий до парші. Я думаю, це і так всім відомо. Старий розповсюджений сорт. Вважається, що є його пилок дуже життєздатним. І він являється одним із кращих універсальних запилювачів. Ну, це так, це не ствердження, це просто для інформації, як між садівниками вважається. Бачимо, цьогоріч дуже гарно забарвився. З врожайністю, закладкою плодових утворень цього сорту проблем немає. Потрібно захищати, потрібно працювати препаратами захисту. Навіть особливо розмір не зменшився при великому навантаженні плодів. На цьому все. Будемо його зривати і вже показувати, що являє на вигляд всередині цей плід і по смаку, і по мірі його дозрівання, по мірі його настання споживчої стиглості в лежці чи після лежки. Дякую за увагу.